Росія тим часом продовжує готуватися до війни зі всім світом. Чиновники там отримали вказівку забезпечити повернення додому родичів і дітей, які навчаються або живуть за кордоном. Це логічне продовження політики холодної війни, яку Кремль веде зі світом після анексії Криму та агресії на сході України. Спочатку за кордон заборонили їздити силовикам, потім чиновникам порадили закрити там бізнес і продати нерухомість. Зараз справа вже за дітьми. Виводячи все, що можна в Росію, Кремль з одного боку намагається зменшити свою вразливість, а з іншого, з іншого згуртувати ряди і очистити їх від ненадійних елементів. Діти ж найвразливіше. Не можна ж допустити, щоб знахабнілий Захід у випадку війни взяв їх у заручники.
Поки Захід загниває,
Разброд и шатание в Европе.
Европа и Штаты вывихнут шеи, отворачиваясь от правды.
У американцев нет денег настолько, что им приходится занимать даже на текущие расходы.
В ближайшем будущем США потеряют свою единоличную власть.
Європу та США від остаточного занепаду рятують діти російських правителів сотнями мільйонів доларів, які вони розкидають під час свого мажорного життя.
Появятся первые какие-то деньги, что с ними делать? Мне кажется, их надо тратить.
Російським чиновникам і депутатам Думи наполегливо запропонували повернути до Росії своїх дітей, які живуть і навчаються за кордоном.
موسكو في فبراير وابريل.
Російських можновладців вже давно лякають червоним світлом на кар'єрній щаблині для тих, хто дружить із Заходом.
Чиновники, чьи дети или жены живут за границей, не, им не разрешат двигаться вверх по карьерной лестнице.
Слуги народа должны служить только народу своей страны.
Можливо, повернення дітей російських віпів навіть допомогло би Р Ф впоратися із економічним занепадом, адже з образу життя мажорів за кордоном схоже, що гроші, які вони прогулюють в США та Європі, вистачило б на фінансування кількох міст. Та чи схочуть повертатися на батьківщину взрощені на демократії і комфорті російські дітки? Програма «Гроші» представляє рейтинг російських політиків, які заслали дітей до загниваючого Заходу і які уперто не хочуть повертатися до Росії. На першому місці улюблена донечка Дмитра Пєскова. вісімнадцятирічна дівчина з дитинства мешкала у Парижі.
Любить подорожувати. Сторінки молодиці у соцмережах буквально усіяні фотографіями із дорогих курортів і помпезного відпочинку. Ось Тото Кутуньо співає її пісню просто за столиком. А ось і сама мажорка відривається на сцені із гламурним Сергієм Звєрєвим. Лише один такий вихід у світ обійдеться у кілька тисяч доларів, тож неважко порахувати, що тільки на розгульні примхи Ліза щороку має витрачати мінімум півмільйона доларів. Друге місце – доньки Сергія Железняка, віце-спікера Держдуми Росії.
Европа и Штаты а, скоро просто вывихнут шеи, отворачиваясь от правды.
Катя Железняк безбідно живе і вчиться у Швейцарії, а її сестра Настя – у Лондоні.
Продолжаем давить Запад мажором своим.
Бронзу присудимо сину іншого віце-спікера Держдуми Росії і президента Олімпійського комітету Олександра Жукова Петру, який живе у Лондоні. Ось він роздає російським студентам поради, як стати успішним.
Появятся, соответственно, ну, я надеюсь, первые какие-то деньги. Что с ними делать? Мне кажется, их надо тратить э, с первые деньги, потому что к ним надо привыкнуть, надо, в общем, по- по- понять э, какое-то качество жизни, понять, э, как, как они э, приходят и уходят. Это очень важный и полезный, мне кажется, навык.
Петро Жуков живе у британській столиці вже давно. У Лондоні його навіть притягали до суду. Син російського політика отримав чотирнадцять місяців ув'язнення за побиття громадянина Великої Британії.
Как было установлено в суде, двадцатичетырехлетний сын Александра Жукова ввязался в начатую его приятелем Артемом Дашко драку с двадцатипятилетним банкиром Беном Рамси. В результате пострадавшему пришлось наложить более тридцати швов.
За різними даними, за кордоном освоїлися діти багатьох російських політдіячів. Чада Олександра Ремезкова, Володимира Якуніна, Сергія Анденко, Миколи Валуєва, Олени Рахової, Андрія Фурсенка та навіть екзотичного борця за російські скрепи Олени Мізуліної живуть і навчаються за кордоном.
Запад взял курс на вертикальное структурирование человечества под свои далеко не безобидные стандарты.
Що вже казати про самого Володимира Путіна? Відомо, що він має двох доньок – Катерину і Марію. Президент Р Ф ретельно ховає родину від сторонніх очей. Є інформація, що Катерина живе під прізвищем Тихонова і займає пост заступника проректора М Г У. Нідерландські ЗМІ повідомляють, що Марія Путіна тривалий час жила у шикарному маєтку у Ворсхотені. Та після того, як над Україною збили малазійський Боїнг, мер нідерландського Хілверсума Пітер Бортьєс наполягав на депортації Путіної з країни, але пізніше вибачився і відкликав звернення.
Зауваження щодо доньки Путіна на Радіо один було немудрим. Це сталося через почуття безпорадності, яке багато хто поділяє.
Після введення санкцій конспірацією зайнялися і інші російські політики. Їх діти стали масово видаляти сторінки у соцмережах, аби спокійно жити на Заході, який, за словами їх же батьків, все загниває і загниває.